Зрізається лишня, частина криші, двері обрізаються. Ось, двері заварюються, гнуться такі короба, які усилюють задню частину кузова. Всередині виварюється обрешітка. Туди уходить профільної труби і кутика майже 20 метрів. На цю обрешітку ложиться щит. Ось. В результаті виходить длина грузового цього відсіку 1,80 м. Підсилюється задня підвіска.
Юрій Стеценко уже на пенсії. Та досвід механіка нині спрямував у русло, в якому, як він вважає, принесе найбільше користі для України. У власному гаражі чоловік виготовляє машини для захисників.
Автомобілі марки «Жигулі», седани перероблюю в пікапи. У мене була багі, спортивна машина така. І забрали хлопці, виключно перевозять з нуля в сіру зону поранених. Ну, я так поміркував, що дещо воно незручно поранених в такій машині возити, і почав виготовляти такі пікапи. Її використовують для різних потреб. Тобто я роблю, що її можна навантажувати значно більше, ніж стандартна машина. Можна нагрузити туди півтони і більше, вона на пузо не впаде, все буде гаразд.
Седани називає машинами-донорами. Знайти підходящу, говорить, справа нелегка.
Це найважче знайти машину в більш-менш гарному стані, щоб був кузов, двигун, решта, тому що вони вже застаренькі, мало хто за ними вже слідкує. Приходиться поїздити день, два, три, щоб більш-менш сносна машина. Машин їздить багато, але те, що гарне, коштує дуже дорого. Ось, і взагалі воно просто не продається.
Свою роботу чоловік не оцінює, працює безкоштовно. Готова автівка – це лише вартість складових.
Поїхав на металобазу, придбав там метал, тут його багато, чималенько сюди входить на це все діло. Намагаюся, щоб конечний результат, я вложився в 50 тисяч. Це за рахунок того, що я не наймаю там професійних сварних, тобто мені не треба їм платити за це.
На переобладнання однієї машини, розповідає механік, іде кілька тижнів. Усе залежить від стану автівки донора і терміновості замовлення. Якщо базове авто без підводних каменів та сюрпризів, працює над ним по 12-14 годин на день і вкладається у тиждень.
Ну а так дві неділі, 2-3 неділі. Кожна машина комплектується от такими ґрунтовою резиною, так? Два колеса на ґрунтовій резині. Це німці випускають, ґрунтова резина, вона гарно лізе по грязі, по ґрунту, тобто якраз там по багнюці. Кожна машина комплектується 4 беушних, але цілі скати. Ну, тому що Там це дуже розходний матеріал. Це ремонтно-пригодна машина. Як в народі кажуть, вона ремонтується в полі на колінці. Тут нічому ламатися, це простіша машина.
Два готових пікапи наразі готові до відправки. Юрій каже, потрібна допомога у вирішенні логістичних питань. Буде радий співпраці з волонтерами, аби автівки потрапляли до військових, які їх потребують.
Раніше було так, от я машину зробив, її забрали. Проблема от щоб ця машина попала туди, для чого вона виготовлялася.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.